Доброго суботнього дня усім! Сьогодні прийшло поповнення продукції Грін-Віза, і я, як завжди, роблю коротенький огляд і знайомлю з новинками. Прийшли знову свічки Вітол з акулою. Кому не вистачило, будь ласка. Хто замовляв для здоров'я суглобів, фітобальзам також вже прийшов. Поповнилися фітобальзами для чистих судин, особливо зараз, у цей період, коли йде загострення дуже багатьох захворювань. Оцей бальзамчик дуже гарно працює з судинами. Також саме в час приймати вітамін С додатково для зміцнення імунітету. Чим він відрізняється від інших вітамінів? Це тим, що складається він всього з трьох компонентів: екстракт ацероли вишні барбадоської, екстракт плодів шипшини і екстракт плодів чорної смородини. Це подріблені оці продукти, тобто повністю натуральний вітамін С дуже гарно працює. Також є індол-трикарбінол з екстрактом брокколі. Дуже гарно працює як онкопротектор, особливо для жіночого здоров'я. Також улюблений усіма вже фітобальзамчик антиалкогольний, незважаючи на свою таку назву цікаву, він має детоксикуючий, заспокійливий і адаптогенний ефект. Складається з золототисячника, півонія і бурштинової кислотою. Це основні компоненти. Дуже гарно заспокоює, детоксикує і нормалізує загальний стан. Також знову прийшло поповнення капсули для очей в живному форматі. Прийшов також уросептик, це дуже гарна продукція на основі журавлини та брусниці для сечостатевих інфекцій. Як я вже говорила, в такий час, осінньо-зимовий період, такий сезон, проходять загострення, і підкормити нашу, нашу сечостатеву систему якраз допоможе оцей продукт уросептик. Також магній, багато знають, що без нього важко впоратись з нервами, з спазмами судин, тобто магній працює саме в цьому напрямку. Ну і мій улюблений імуногрін, да, це продукт, без котрого ну, практично неможливо обійтися в осінньо-зимовий період. Одна капсулка цього чудового вітаміну, котрий складається вітамін С, вітамін Д три, цинк і селен, забезпечить вам імунний захист. І сьогодні хочу зупинитися на такому новинці, такий цікавий продукт, як таурин. Це амінокислота, яка синтезується в організмі з двох інших – цистеїну та метіоніну. Хто може чув це? Він не входить до складу білків, білків, але виконує багато важливих функцій. Антиоксидантна в першу чергу, передача нервових імпульсів, сприяє виробленню енергії мітохондріями, активуючи метаболізм і підтримує нормальне травлення.
Також таурин у високій концентрації присутній і необхідний для таких органів та тканин, як м'язові волокна, в тому числі серця, сітківки ока, головний мозок, клітини крові. Яку ж дію дає таурин? Він бере участь у синтезі жовчі для нормального засвоєння жирів та метаболізму холестерину. Як я вже казала, має антиоксидантну дію, сприяє виведенню токсинів та продуктів обміну, покращує обмінні процеси та кровообіг сітківки ока. Тому я вважаю, що це незамінний продукт для тих, хто вживає вітаміни для очей. Сприяє відновленню при травмах очей, забезпечує здоровий мінеральний обмін натрію, калію, кальцію та магнію для покращення серцевого ритму, покращує функції мозку, знижує гіперактивність, підвищує когнітивні здібності. Також один з основних його дій – це забезпечує е, нормалізацію артеріального тиску і усун, усуває спазми та судоми. І ще одне, він зменшує ступінь тривожності, агресії і перезбудження, що дуже важливо на сьогоднішній час. Також покращує таурин якість сну. Ну і при яких захворюваннях, да, і при яких неполадках в організмі краще вживати таурин. Це збільшене витрачання чи дефіцит таурину при хронічних емоційних стресах, підвищених фізичних та розумових навантаженнях, зловживанні алкоголем, порушення функцій кишківника і дефіциту цинку. При нестачі амінокислот, цистеїну або метіоніну, порушення синтезу жовчі та інші патології печінки, атеросклероз, аритмія, гіпертонічна хвороба, судомна активність, катаракта, глаукома і погіршення зору, профілактика інсулінорезистентності та діабету, синдром хронічної втоми, виснаження, метеозалежність. Також при зниженій концентрації уваги та зосередженості і, як я вже говорила, усуває відчуття занепокоєння, агресивність і порушення сну. Тобто ось такий продукт новенький, таурин, має дуже гарні властивості і дуже корисний для нашого організму. Ось ще раз пройдуся по продукції, котру ми сьогодні отримали. Бажаю усім вам гарних вихідних і будьте здорові!